Привіт всім! Вітання нашим захисникам. Тримайтесь, велика подяка вам за те, що бороните нашу землю і наше життя. Сьогодні для Херсона трагічний день. Зранку, о дев'ятій ранку, ворог декількома мінами вдарив по зупинці біля входу в центральний ринок. Семеро загиблих. Дуже подлий удар. Там таке місце, де завжди є люди. Можна бути впевненим, якщо туди націлився, що когось вб'єш однозначно. Там зупинка, куди сходяться багато маршрутів, маршруток з різних кінців міста, які везуть людей на ринок і з ринку. І далі за зупинкою такий е, достатньо вузький проходик, е, який, власне, веде до входу е, на ринок, з зупинки на ринок і з ринку на зупинку. Там завжди йдуть люди. І там же в цьому проходику ще є декілька е, стояло торгівельних точок, де люди ще й зупинялися і щось покупали. Ну і, власне, продавці, які там просто постійно стоять. І прямо туди вдарили, ну, як мінімум двома, може, кажуть, що три, три було міни. І всі вони найбільше е, обідна втрата була. Я ходив вже, коли тіла забрали, але всередині зупинки, оточеній з чотирьох боків габіоном, і тільки невеличкий прохід, щоб вже вийти до автобуса. І всередині цій зупинці, в глибині, на лавочці, по всій відомості, сиділа людина, і там величезна лужа крові. Тобто уламок попав, зумів, зміг попасти навіть в цю начебто захищену територію. Це був спрямований теракт. Ті, хто заряджав цей міномет, вони знали, куди вони б'ють. Більше навкруги там ну просто нема куди цілити з воєнної точки зору. Абсолютно. Вони цілили в людей.
Я впевнений, що ми помстимося за кожного загиблого і за всі наші зруйновані міста і наше зруйноване життя. Слава Україні! І ще для розуміння, ви чули зараз звуки повітряної тривоги. В Херсоні вона не має жодного сенсу. Міна з лівого берега летить чотири-п'ять секунд. В будь-яку, будь-який час, в будь-яку, будь-який момент, без всякого попередження. Ти чуєш свист, в тебе є, ну, час впасти на землю, що теж навряд чи тебе врятує, якщо тобі не пощастило потрапити прямо в епіцентр обстрілу. Таке життя. Ми живемо на фронті, ми розуміємо, де ми живемо. Тримаємось. Херсон не здасться ніколи. Україна не здасться ніколи. Слава Україні!